Вітаю! Мене звати Олександра. Я співзасновниця та CEO дизайн-студії IQOSA. Вже майже 10 років наша команда займається проєктуванням та реалізацією дизайну інтер'єрів по всьому світу. IQOSA – це не просто люди, які працюють над поточним проєктом. Наша команда – злагоджений механізм, де роль кожного важлива. Але все ж таки дечого цьому механізму не вистачало. Саме тому ми звернулися до компанії GDC за формуванням відділу продажів. До співпраці з GDC ми мали досвід найму sales-менеджера, але не склалося. Запити оброблювались невдало, мені доводилось все одно бути присутньою на кожній зустрічі, система follow-up ів та зворотнього зв'язку була хитка та непрацююча. Тоді ми зрозуміли, що нам потрібно формувати повноцінний відділ продажів з його системою та структурою. На допомогу нам прийшов Михайло з командою GDC. І ми нарешті зрозуміли, як правильно побудувати відділ продажів. Ми прописали систему follow-up ів, скрипти, CRM-ку і тощо. Також команда GDC допомогла нам розібратися, як відслідковувати ефективність sales-менеджерів та підібрати нових крутих учасників команду, з якими тепер ми успішно закриваємо нових клієнтів. Зараз ми продовжуємо співпрацювати з GDC на інших напрямках бізнесу, як з консультантами. А ще вони виконують для нас роль ропів в нашій команді. Консультант Павло коригує нашого sales-менеджера, проводить калібрування зустрічей, а також щомісяця ми відслідковуємо наші результати по лідах, фінансовим показникам та бачимо вектор розвитку студії вперед. Для мене це і є показник того, як моя команда оцінила співпрацю. На 100% команда GDC дуже сильна і професійна. GDC стали нашим поштовхом до конкретних дій.